Зеленському кінець, як розказують сьогодні по багатьох каналах. Зеленського не буде, його стирають, ми підписуємо капітуляцію, все, гаплик владі Зеленського. Що нам це дає, друзі? Абсолютно нічого. Ця інформація нам нічого не дає. Чому? Тому що вся та влада, всі ті депутати, всі ті держслужбовці, які тридцять два роки обкрадали цю країну, привели її до війни, практично знищили, всі вони на сьогоднішній день нам не потрібні абсолютно. Тому розказувати нам, що хтось поганий, а хтось там хороший, так ми всі маємо з вами знати, друзі, що хороших там немає. Все. Ну немає, просто немає. Все, до побачення. А, слухати оцю бредятину, що вони нам розказують, що там щас Зеленського загонять, виженуть, не буде. А що буде тоді? Що нам легше буде тут? Я вам скажу, дивіться, відкидаємо це і думаємо про що? Думаємо про те, щоб був мир. Думаємо про те, і що нас має, я думаю, турбувати, це коли повернуться наші хлопці та дівчата з полону, коли в кінці кінців батьки та родичі дізнаються про безвісті зникших, коли в кінці кінців вони зможуть отримати тіла, вони зможуть отримати інформацію чітку, коли в кінці кінців повернуться хлопці з окопів додому, коли це станеться, коли в кінці кінців запрацює економіка, чи буде в нас можливість надати робочі місця тим, хто повернеться, і таке інше. Оце нас має турбувати сьогодні. Має турбувати питання контролю того, що а, приходить сьогодні з Америки і Європи. Боротьба з корупцією. Ну, це нас має турбувати, а не те, хто буде там при владі, хто не буде. Та на них всіх ми маємо поставити хрест. Все, до побачення. Ніяких вам там взагалі нікого. Всі ті, хто тридцять два роки, їхні родичі, знайомі, близькі, наближені, хто хоч десь якимсь боком був примазаний до влади, пропозиція така: жодного голосу. Хай навіть не на, ну, вони мають знати, що не потрібно навіть балотуватися, тому що за них голосувати ні, українці за них голосувати не будуть. Може, якісь інші будуть голосувати. Але українці мають голосувати за українців, за тих людей, які кров проливали, за тих людей, які побачили, що таке життя, що таке смерть, що таке втрата здоров'я близьких та рідних, що таке виживати. Ну, от, от тих людей, які знають, що таке горе, І що на горі красти, ну, не, не можна на крові красти, розумієте? От тих людей потрібно до влади. Тих людей, які допомагали армії, які віддавали останнє, а не тих, хто розкрадали і жирували на цьому всьому. Ну, за них точно не потрібно голосувати. Ну, це як... Тут мови не може бути, друзі. Тому пропозиція дуже проста. Дуже проста. Хай вони там чубляться, хай вони там ділять ту владу, яка в них там ще залишилась. Хай вони що хочуть роблять. Друзі, виключайте цей телевізор. Беремося за те, щоб підготуватися, об'єднатися, зайти у владу тверезим, нормальним, адекватним українцям. І змінити все. Давайте вірити в себе. Давайте вірити один одному, хто пліч-опліч всі ці роки відстоював незалежність України. От з ними потрібно міняти. А ті, хто наживався, ви ж що кажуть, а хто краще, хто гірше? То ви що, не розрізняєте? Ви що, не бачите, хто крав, а хто воював? Ви що, не бачите, хто розбазарював гуманітарку, а хто возив останнє своє на схід туди? Чи як? Ну, що та, що не видно там, що вам не зрозуміло? Чи ви не бачите, хто був при владі, а хто е, був під е, санкціями, чи був під е, судами? Що ще потрібно вам розказати? Ви все знаєте, не видумуйте.